Я рада знову вітати усіх шанувальників програми «Мозаїка батьківства». У кожного, хто має справу з дітьми, щоденно виникає чимало запитань. Сподіваюся, сьогодні ви отримаєте відповіді принаймні на деякі з них. А саме, у чому полягає лікування неправильного прикусу та як не дозволити дитині маніпулювати собою. Пропоную почати з консультації лікаря-стоматолога-ортодонта.
Під прикусом розуміють співвідношення зубних рядів при їх змиканні. Відхилення від норми часто приводить до косметичних дефектів, і бажання їх усунути спонукає маму відвідати з дитиною стомат-кабінет.
Сьогодні найпоширенішою є думка, що прикус – це питання краси. Це не так. Прикус – це питання здоров'я. Як здоров'я зубів та ясен, так і здоров'я цілком шлунково-кишкового тракту. Дуже часто бувають випадки, коли у зрілому віці пацієнт звертається вже з дефектами зубного ряду. І для того, щоб повноцінно пацієнта запротезувати, потрібно провести корекцію прикусу. Набагато легше це було б зробити в дитячому віці. Для дитини це відбувається набагато легше. Легше адаптуватися до апаратури в порожнині рота.
Самостійно виявити схильність до формування патології прикусу у дитини мама може далеко не завжди. Тому не вважайте зайвим проконсультуватися із спеціалістом. Особливо, якщо ви помітили у дитини посилене відкладання зубного нальоту на окремих зубах, кровоточивість ясен, погану вимову шиплячих або дихання ротом.
Виявити неправильний прикус або тенденцію до розвитку неправильного прикусу лікар-стоматолог-ортодонт може з появою постійних зубів. Як тільки почалася зміна молочних зубів на постійні, треба обов'язково показатися ортодонту для подальшого планування ортодонтичного лікування, якщо воно потрібно.
Для того, щоб лікування неправильного прикусу було ефективним, одного бажання замало. Протягом усього періоду лікування дитині необхідно старанно дотримуватися усіх рекомендацій лікаря.
Ортодонтичне лікування пацієнта, якщо йому 6-7 років, може ділитись на два етапи. Перший етап – це раннє лікування, воно може відбуватися в момент звернення, якщо у пацієнта 7 років вже є постійні зуби, тобто це є 4 різці постійних, а також 6 постійні зуби. В цей час може відбуватися раннє лікування. Це може бути як знімний апарат, пластиночка, так само може бути використана методика часткового накладання брекет-системи. Пластинки є найвідомішим, мені здається, так, Лікувальним апаратом серед мам, але вони мають певні покази і мають певні обмеження. Пластинки можуть давати нам лише декілька переміщень, це їх основний недолік. Тобто вони можуть нам нахиляти тільки зуби, але не можуть переміщувати їх корпусно. Корпусно – це означає весь зуб в одному напрямку. Пластинка може здійснити тільки нахил. Основне ортодонтичне лікування відбувається тоді, коли у пацієнта всі постійні зуби. Тривалість такого лікування може поширюватися від 1 року до 2 років. Середня тривалість лікування – 1,5 року.
Про те, чому прикус може формуватися неправильно, ви дізнаєтеся у нашій наступній передачі. А зараз ще декілька хвилин про те, як їжа, яку дитина вживає, впливає на стан її зубів.
Здоров'я зубів дитини залежить від цілого ряду факторів, наприклад, деяких генетичних хвороб, які впливають на структуру емалі, або здоров'я та особливостей дієти мами під час вагітності. Проте набагато частіше появу карієсу та інших захворювань зубів у дитини провокують саме її неправильні звички у харчуванні.
Важливо, щоб, по-перше, дитинка дотримувалася режиму прийому їжі. І важливо також, щоб в перервах між прийомами їжі дитинка більш нічого не вживала, тому що дуже поширене є явище, коли діти мають вільний доступ до цукерок, печива, і вони постійно щось жують, і це ідеальне середовище, ідеальні умови для розвитку карієса в дуже великих масштабах цієї дитини. Тому режим – це перше, по-друге, харчування. Дуже важливим є те, що в раціоні дітей є рослинні продукти. Не тільки рослинні, такі як овочі, фрукти, наприклад, ті ж бобові, горіхи, а також їжа, взагалі, яку потрібно жувати добре. І саме вживання твердої їжі буде сприяти механічному очищенню зубів від того ж нальоту, в якому люблять жити бактерії.
Яблуко, груша або морквина будуть найкращим десертом для малюка. І чим пізніше він спробує кондитерські вироби, тим краще. Замість штучних солодощів пропонуйте дитині природні, зокрема фініки, родзинки та інші сухофрукти.
Також дуже велику роль грає гігієна. Діток потрібно навчити чистити зуби. Але дуже багато зробить також навіть та сама тверда їжа. Якщо вони будуть закінчувати прийом їжі не десертом, як прийнято там Там печиво, щось солодке, а твердим якимось там, чи яблуком, чи морквою, то це буде вже дуже великий крок назустріч тому, що зуби будуть очищені механічно самою тою їжею.
Школяреві буде легше встояти перед солодкою спокусою, якщо він з раннього дитинства звик вживати здорову їжу у визначений час і бачив добрий приклад батьків. А ще, якщо у нього в портфелі смачний і корисний обід, який йому приготувала мама.
Я пам'ятаю, коли я був після закінчення університету направлений на інтернатуру в регіон, в певну сільську місцевість, і я працював разом з вже досвідченим лікарем, і періодично ми з цим лікарем робили виїзди по селах, і ми робили огляди профілактичні дітей. Одного разу він сказав, що чим ближче до школи кіоск якийсь чи магазин, в якому продають солодощі, тим більше в цій школі у дітей є карієсу. І так і виявилося, ті села, в яких біля школи був кіоск, де яких продавали цукерки, там було дуже багато каріозних порожнин у дітей, і це вимагало дуже великого часу на лікування.
Для того, щоб у дитини правильно розвивалася щелепа, їй потрібно достатньо жувати. Для цього частіше пропонуйте малюкові свіжі овочі і фрукти. Спробуйте приготувати на десерт фруктовий салат, який стане прикрасою і звичайного сніданку, і святкового столу.
Для приготування фруктового салату потрібні кукурудзяні пластівці, йогурт та різні фрукти, наприклад, банан, апельсин, ківі або груша і яблуко. Фрукти миємо і нарізаємо на невеликі шматочки. У глибоку миску насипаємо пластівці, додаємо подрібнені фрукти, заливаємо все йогуртом і перемішуємо. За бажанням у салат можна додавати родзинки і горіхи. Цю страву краще подавати на стіл відразу після приготування. Тоді кукурудзяні пластівці не втратять хрустких властивостей. Смачного!
Я впевнена, що у вас теж є свої кулінарні секрети і, як кажуть, фірмові страви. Надішліть на нашу електронну адресу рецепт вашої улюбленої страви з овочів, фруктів або випічки. Ми спробуємо її приготувати і покажемо усім глядачам, а вам віддячимо подарунком. Хтось сказав, батьки настільки прості пристрої, що ними можуть керувати навіть діти. У когось, можливо, цей вислів викличе посмішку, а комусь, можливо, і не до жартів. Особливо, якщо у домі росте маленький диктатор і, схоже, хоче усім показати, хто у домі господар.
Як не дозволити дитині маніпулювати і керувати собою, нам розкаже наша гостя, сімейний консультант і психолог Лідія Дмитрівна Нейкурс. Вітаю вас!
Добрый день.
Лідія Дмитрівна, скажіть, а звідки взагалі це все бере початок? З чого все починається?
Дело в том, что каждый человек манипулятор по-своему. Он может стать манипулятором, и дети в том числе. И это на этой грешной земле это естественное явление. Как родители позволят, так дети будут ими манипулировать. Это не зависит от детей, они не рождаются диктаторами.
Вони відчувають, як далеко можуть зайти, так?
Они пробуют, они очень умно это делают.
Угу. Угу.
Они сначала маленькими шажками идут и пробуют. И вот это появление такого стремления, чтобы что-то добиться или проверить, все родители должны знать эту дату своего ребенка.
Угу. І коли це?
Дата это 3 года.
Угу.
Может быть, чуть-чуть раньше, 2,5 редко, но тоже появляется иногда. С чем оно связано?
Угу.
Ребенок маленький растет, и он знает, что у него есть свой мир. Какой мир? Игрушки его, вот эта кружечка его, вот эта кроватка его, вот это его личный физический мир, это будет до 3 лет приблизительно.
Угу.
Но где-то около 3 лет, где-то 2,5 года ребенок начинает соображать, что у него индивидуальный мир есть, мир мыслей, мир мнений.
Угу.
И вот он начинает проверять. Это не делается на уровне такой сознательности, что он это специально делает.
Угу.
Он хочет посмотреть, как реагирует на его не только кружечку, а его мнение. И вот тут начинается процесс, начинается вторжение в территорию родителей.
Угу.
И он говорит, родители говорят, вот это надо кушать или вот так надо одеться.
Угу.
А он сидит упрямо и говорит, нет. Вот этот нигилизм, вот это вот отрицание у детей, оно появляется обычно около 3 лет.
Угу. Угу.
Это первый сигнал, ребенок дорос. Не надо возмущаться, да, надо радоваться.
Криза трьохрічного віку, ми знаємо. Угу.
Личность растет, но реагировать надо правильно родителям.
Угу. А як правильно реагувати?
И вот, если ребенок сказал нет, а у вас было мнение да, то первое, что делают родители, одни, ну нет, так нет, не хочешь, так не надо.
Угу.
Кто будет? Манипулятор и диктатор.
Угу.
И если родители сказали, да что ты будешь такое малое, а оно мне уже диктует.
Значить, батько маніпулятор і диктатор.
Значит, раз переломали, да, авторитарно. То есть ребенок поймет, что его мнение не считается. Это несколько раз проба, и потом ребенок сломается, и он не будет просто высказывать свое мнение.
Угу.
Это будет такое бездумное послушание. Кого мы выращиваем, это тоже надо задать вопрос. Итак, где берется манипуляция? Когда ребенок понял, что модели управления у родителей позволяют вторгнуться в их территорию.
Принаймні до когось із них, так?
Да, хотя бы один.
Угу.
Бабушке, значит, бабушке будет. Мама не дала, папа не разрешил, пошел к бабушке, все разрешили.
Угу.
И он так умеет лавировать между этими рифами, что не из взрослых даже подумают, как маленький ребенок так может делать. Может.
Угу.
Может, потому что это внутренняя его пустота, которую мы заполнили к 3 годам. Мы дали ему возможность знать, что папа будет так, мама так, а бабушка так.
Угу.
А если все трое Договариваются, слушают нашу программу. Если надо, еще заходят на сайт Лидии Дмитриевны и ищут там программы, которые поясняют, а как нужно отработать манеру или поведение, модель поведения с этим ребенком. Как будет правильно? Первое, что это диалог с ребенком. Это называется авторитетный метод работы с ребенком. То есть посредством своего авторитета, а не авторитарности.
Угу.
Авторитет — это значит, сели и поговорили.
Я тебе поважаю, а ти мене поважай.
Да. Первое – уважение – это первое слово, второе – диалог.
<laughs>
На основании уважения мы разговариваем. Хоть этой личности 3 года, хоть этой личности 20 лет.
Угу. Ну, до речі, дитина не хоче їсти. От що їй сказати в цей момент?
Вот она имеет право. Имеет право личность иметь мнение, что это она не будет есть. Все.
Звичайно.
Так а зачем тогда заставлять эту личность все-таки есть эту кашу? Она сделала свой выбор.
Угу.
Но дело в другом. Дело в том, что мы должны оповестить ребенка, что будет, если ребенок будет вести эту линию.
Про наслідки. Угу. Я зрозуміла.
То есть вы говорите ребенку, можешь не есть, мы хотим, чтобы ты был здоровенький. Не хочешь этого, твое дело.
Угу.
Ну, это так, я очень коротко говорю.
Ну, я зрозуміла, так.
А так разъясните ребенку, вот так и так будет. Если ты не будешь есть, мы его заберем, но ты до обеда будешь голодный. Следующая еда будет в обед. И дайте ребенку выбор сделать.
Угу.
Любое наказание, любое предупреждение или обещание, оно должно быть подтверждено делом. И ребенок это, вот когда первый раз это сделал, он так и ждет, что будет дальше.
Тобто потрібно до обіду таки вистоять, так? І не давати йому нічого їсти. Угу.
Да, это вы пообещали личности.
Угу.
Если вы уважаете себя, то вы то, что пообещали, вы так и сделаете.
Угу.
Если ребенок, и потом надо, что когда вы сказали ему это, дайте время подумать, дайте же выбрать личности, уважайте эту личность.
Угу.
Он посидел 2 минуты и решил, не буду есть, посмотрю, что дальше будет. Он так думает себе. Вы пришли?
Перепитати, так?
Так.
Перепитати, так ти будеш їсти чи ні?
Нет, нет, он даст сигнал.
Ні.
То есть, когда вы говорите ему подумай и ушли, приходите, а он сидит над этой и не ест. Он ответил вам? Ответил.
Значить, не хоче.
Уже разговаривать на эту тему не надо.
Угу.
Вы должны теперь на основании глубокого уважения к личности выполнить то, что вы обещали. Вы обещали забрать, забираете.
Угу.
И тут ребенок, оказывается, понял, что если ему пообещали, что он не будет есть, то это так и будет. Вы дали этот сигнал ребенку, и он начинает плакать. Я хочу есть, я буду есть, я хочу кашку. Нет. Уже это ты должен встретиться с последствиями своего выбора.
Ось так йому і сказати, так?
Да, ты выбрал, и я пообещала тебе, теперь до обеда ты есть не будешь. Пусть это будет горько, пусть это будет неприятно для ребенка и для мамы, но если вы это сделали хотя бы один раз, в следующий раз ребенок начнет через несколько часов буквально.
Угу.
Начнет опять, только на другой территории какой-то, где-то возле шкафа или что.
Угу.
Тоже вот упрется и посмотрит, что вы будете делать. А вы опять ту же самую схему. Сели, поговорили. Причем говорить надо, всегда обращая внимание, когда вы говорите с ребенком в его таком настороженном состоянии, всегда спокойно.
Угу, угу.
Как успокоить себя? Это очень тяжелый момент. У мамы эти эмоции брызжут, она не знает, что делать с собой.
Справді, знаю таке.
Самый простой метод. Перед тем, как говорить с ребенком на любую тему, когда он вас раздражает, спросите себя, за что вы любите этого ребенка, чем он хорош? И пока не ответите на этот вопрос, пожалуйста, не говорите с ребенком.
Про це ще треба пам'ятати в той момент.
Да, а вот именно это называется владеющий собою. Так кто должен владеть собою? Мы требуем это от ребенка, а сами? Вот родители должны подавать схему.
Угу.
Если тебе не нравится, если плохо, ты говоришь спокойным голосом. Если вы говорите так с ребенком, он с вами будет говорить тоже спокойным голосом. Родители должны объяснить ребенку, что манипуляция не пройдет. В следующий раз, если ты так будешь делать, я всегда советую родителям не болезненное сильно, не того, чтобы покалечить ребенка, рукой ни в коем случае не бить. Библия дает хороший совет – розга. Два раза по попе дал розгой так, легонечко, ребенок получил возмездие за манипуляцию. Если это случилось, это замечательно, ребенок знает, ага, если я в следующий раз это сделаю, я опять получу.
Угу.
Но родители сами должны быть устойчивыми в этом и обдумывать хорошо, что они обещают ребенку.
А от скажіть, може бути така ситуація. Ми щось дитині заборонили, наприклад.
Угу.
А потім пройшов якийсь короткий період, і ми розуміємо, що несправедливо ми вчинили, не подумали. Ось можна змінити в такому випадку свою точку зору?
Конечно, поговорите с ребенком и скажи, вот до этого времени тебе было это запрещено, а теперь я хочу тебя оповестить радостную весть.
Угу. Угу.
Мы теперь тебе это разрешаем, потому что ты хороший мальчик, тебе это можно доверить, и все. То есть превратите вот это свое собеседование с ребенком в радость для него.
Угу. Угу.
Пожалуйста, ты молодец.
Щирість, відкритість і повага.
Да, и это детям передается, они становятся точно такими же.
Угу. Угу. Нехай Господь допоможе нам бути мудрими і послідовними батьками. А я вам дякую за розмову.
Будь ласка.
У Біблії є для батьків особливе завдання – з ранніх літ познайомити дітей з Богом і Його законом. Ось послухайте. «І покладете ви ці слова мої на свої серця та на свої душі, і будете навчати про них синів своїх, говорячи про них, коли ти сидітимеш у домі своїм, і коли ходитимеш дорогою, і коли лежатимеш, і коли вставатимеш». Якщо ви зможете привити дітям любов до Бога і Його заповідей, вам буде легше навчити їх любити і слухати вас. А наша передача добігає кінця. Чекаємо на ваші листи і дзвінки. І на все добре!